Мавік, типу примітивна техніка вже сьогодні, від шістдесяти п'яти тисяч коштує приблизно така техніка. еф пі ві-дрон скільки коштує?
Саме цей я купував майже два роки тому. За нього я віддав чотирнадцять тисяч гривень.
Його може знести, ви можете втратити його.
Знести голову я собі неодноразово пальці бив.
Доводилося буквально жити в окопах.
Для того, щоб підняти Mavic три, потрібно одинадцять-дванадцять супутників. Там навіть немає шести супутників.
Купіть хоча б три дрони, дайте можливість цей час поки повоювати техніці.
Зараз війна дронів. Війна як надводних, повітряних, наземних дронів. Всюди, всюди чути слово дрон.
Дрони без перебільшень здійснили революцію у війні. За їх допомогою моніторять та розвідують територію, здійснюють точні та далеконосні удари. Про те, як технології можуть зберегти життя військовослужбовців, поговоримо з Ярославом Джакомо.
Привіт.
Ще два роки тому ви дронами літали на весіллі. Однак з початком повномасштабного вторгнення вам довелося навчати військовослужбовців тому фахові, який ви самі опановували багато років в мирний час. Як вам така трансформація?
Насправді я сам не очікував, що буду працювати саме з військовими. Та й не тільки з військовими працював, доводилось працювати. Як почалось, як почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, я побачив в нашому телеграм-каналі від мого міста, що відбувається політи квадрокоптером. Так як я
Професіонал в цій справі.
так, трохи мав досвіду вже в польотах квадрокоптером і мав особистий свій квадрокоптер, я також думав, що ну, не повинен він стояти в мене на полиці, а виконувати якусь роль. Я їздив по місту, виконував свої буденні справи і зустрів поліцейського і пілота з нашого міста. Я підійшов, запитався у них, чи я можу чимось допомогти, так як теж маю своє приладдя, свій квадрокоптер. І вони відповіли так, надали мені контакти мого знайомого, як пізніше виявилось. Я до нього зателефонував і пізніше ми співпрацювали разом.
Власне, коли почалася війна, дійсно, я пам'ятаю ці маячки, коли по місту моніторили від нашого місцевого Т Р О і від керівництва міста були запущені дрони, про це повідомляли містяни, казали, не переживайте, це наші, для того, щоб відстежувати диверсійні групи, будь-яке перевезення техніки. Що ви тоді помічали у своєму місті? Ви родом з Бару.
Так.
Чи ви помічали якісь незвичні або підозрілі речі за допомогою такої маленької, але дуже потужної техніки?
Звичайно, під час цього часу до сьогоднішнього дня було виявлено два дрони. До нашої території ворожі дрони не долітали, але були диверсійні групи.
Не долітали? Угу.
Одну з яких вдалося саме нам перехватити і забрати літальний борт.
Зазвичай глушать, кажуть, дрони, правильно?
Так, є моменти, коли глушать дрони, є моменти, коли скидають на них сітки, є моменти, коли саме другим дроном збивають ворожий дрон. Тобто, не шкодуючи свій дрон, збивають ворожий, розуміючи, що втрата свого дрона, вона ірраціональна тому, щоб збити ворожий дрон. Тому що, наприклад, можливо, він фіксує якісь об'єкти, поліцейські відділки, міські ради.
Стратегічні об'єкти, військові об'єкти.
Так, так, так. І тому важливо, щоб ліквідувати дрон, неважливо якою ціною. Чи то буде ціна дрону, чи то, можливо, якісь буде сітки, як я раніше говорив.
Яке сьогодні коливання в цінах на дрони? Тому що, знаємо, є дуже від таких примітивних дронів, які можна там гратися дітям, до спеціалізованих, високотехнологічних. Сьогодні ви в екіпіровці, бачимо на вас окуляри, які передають буквально ту віртуальну реальність, куди летить дрон, те бачить пілот.
Так, все вірно.
Розкажіть про те, чим оснащені ви і яка вартість такого дрону?
Так, все вірно ви сказали. Є дуже багато видів дронів, є дуже багато дронів. І на даний момент е, я можу вам показати еф пі ві-дрон. Саме цими дронами використовуються такі місії, як е, дрони камікадзе. Е, ними підбивають техніку, залітають в окопи. Е, чим класний цей дрон? Тим, що він потужний, е, ним можна підняти велику кількість ваги. Е, до прикладу, цей дрон може підняти кілограм і більше. Е, що в мене на голові? Це еф пі ві-окуляри, через які здійснюється е, саме обзор того, що бачить дрон. еф пі ві е, розшифровується як First Person View, тобто вид від першого лиця, що є тут камера, ти тут все бачиш, і тобто як в доповненій реальності, як ви сказали раніше, ти все це бачиш і можна е, дуже чітко все коригувати і точно попадати в ціль завдяки ось таким дронам. Також є звичайні дрони, як народу вже відомо, Мавіки, е, Мавіки три, Мавік три Т, дуже багато їх різних є. І вони виконують саме роль е, розвідки. Тобто спочатку піднімається звичайний дрон, Mavic, е, пізніше він виявляє ворожу групу, наприклад, або техніку, е, піднімається, як раніше було сказано, еф пі ві-дрон, і він вже знищує, працює по техніці.
Ви так кажете, Mavic, типу примітивна техніка вже сьогодні. Від шістдесяти п'яти тисяч коштує приблизно така техніка. еф пі ві-дрон скільки коштує?
Саме цей я купував майже два роки тому. За нього я віддав чотирнадцять тисяч гривень. Наразі ця ціна не є актуальна, тому що, як відомо, попит на такі дрони зростає з кожним днем. Такі дрони потрібно замовляти партіями від десяти штук, як мінімум, для хлопців. І Зараз ціна доходить від двадцяти тисяч гривень.
Від двадцяти і до скількох?
Від двадцяти і до тридцяти. Приблизно так. Останнім часом спостерігав на різних платформах, де продаються, де продається така техніка, то в такому ціновому сегменті двадцять-тридцять тисяч один дрон. В цьому дроні немає жодних систем стабілізації, ані джі пі ес, ані жодних інших. Він складається з двигунів, з камери, обчислювальний комп'ютер такий, відеопередавач і радіопередавач.
Саме тому вони такі складні в керуванні, тому що вони не мають стабілізації, його може знести, ви можете втратити його. Як ви навчилися ним керувати, скільки часу витратили самі і скільки навчали військовослужбовців?
Особисто мені знадобилося півтори місяці гри в симуляторі, тому що цей дрон досить небезпечний для оточуючих. І
Може комусь знести?
знести голову я собі неодноразово пальці бив. Тому так, так, дійсно це дуже небезпечний дрон. І для початку потрібно придбати апаратуру, тобто пульт, і тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися в симуляторі, тобто на комп'ютері.
А коли постала задача навчити ще когось іншого, тут потрібно було навички не лише свої технічні, але і ваші е, вже педагогічні. Чи легко передати ось ці здібності за допомогою слів, пояснень?
Е, насправді думав, що буде простіше, тому що я думав, що військові будуть саме молодші. А так як в нашій частині, зокрема, були хлопці старшого віку, тридцять п'ять-сорок років, то було трошки важче з цим впоратись. Але ми давали раду собі і нормально, нормально навчали хлопців. Навіть були вильоти, ми виходили на спеціальні поля, де можна безпечно проводити польоти. Тренували хлопців, вони старалися ніби збивати техніку або ціль, як ми говорили. Вони відпрацьовували її і досить вдало, вдало дуже багато хлопців навчили.
Навчаючи військових, вам доводилося переїздити. Ви були і в Хмільнику, і на Одещині. Доводилося буквально жити в окопах разом з військовими, переживати їхні будні для того, щоб їх буквально під час бойових дій навчати, тому що часу обмаль, немає можливості іноді просто спокійно навчити. Як ви почувалися тоді, коли буквально на війні вам доводилось навчати?
Е, насправді, перший мій виїзд за околиці свого міста, е, тобто навчати другі якісь бригади, е, було для мене щось новим, і я досить переживав до того, де я маю це все проводити, яка місцевість буде і так далі, яке буде оточення, скільки військових мені потрібно навчити. В Хмільнику це було досить просто, тому що їздив я і другий пілот нашого міста, ми разом співпрацюємо з ним.
Ми поїхали, навчили біля п'ятнадцяти чоловік на той момент. Як вже поїхали на Одещину, я їздив сам, тому що не було буквально місця в автомобілі, щоб поїхати вдвох. Тому я їздив сам, відвозили гуманітарну допомогу, дрони. І насправді ось там я відчув, що таке дрони на війні, як ними ще важче керувати, ніж в цивільному, е, мирному житті.
Просторі такому.
Так. Е, тому що, наприклад, для того, щоб підняти Mavic три, потрібно одинадцять-дванадцять супутників. Там навіть немає шести супутників. Тобто хлопці літають без зв'язку, без стабілізації також. І плюс до того всього дуже багато глушилок. Тому ми мусимо прошивати дрони, робити такий апгрейд для них, для того, щоб хлопці наші були в безпеці.
Насправді дуже складно м, воювати, коли немає допоміжних технологічних можливостей, але сьогодні ви і самотужки збираєте такі дрони. Тобто наші українці, вони неймовірні, вони потужні і вміють майже з підручних матеріалів скласти бойову машину. Розкажіть про свої здібності стосовно зборів таких вже дронів.
Особисто я не можу збирати через брак часу, але знаю дуже багато хлопців, які саме збирають ось такі дрони. Це в нас трошки менший, трошки менша пташка. Вони збирають більшу, для того, щоб більший подарунок, можна сказати, віднести, подарувати нашим ворогам. Безумовно, потрібні кошти на це все, тому що воно, як раніше було вказано, немалих грошей вартує. Але хлопці працюють за власний кошт, все купують, працюють, збирають дрони. І за останній місяць, наскільки мені відомо, було зібрано і передано більше тридцяти дронів. Зокрема, наша команда займається системами скидання. Є ще люди, які займаються саме еф пі ві-дронами. Також ми цій людині, ентузіасту цьому, допомогли розподілити ці дрони. Тобто він виготовив тридцять еф пі ві-дронів, він хотів їх віддати на зе ес у, але він докладно не знав, кому віддати. Він хотів, щоб саме ці дрони перейшли чітко в руки військовим, ті, які конкретно займаються дронами.
Але для того, щоб дрон приносив добряче копоті нашим ворогам, потрібно його доукомплектувати системами скидання. Ми знаємо, що ви свою власну систему скидання визначили, створили з вашим товаришем, і ви їх буквально створюєте самотужки, друкуючи на три де принтері. Чи легко це створити, чи це потрібно бути генієм для того, щоб відтворити таку річ?
Насправді ця ідея прийшла до нас буквально за місяць після повномасштабного вторгнення. Ми зрозуміли, що з дрона можна щось скинути, але в який спосіб це зробити, ми не знали. І Пошукали в інтернеті, як це все можна зробити. Знайшли схожі системи скидання, але до даного коптера вони просто не підходили. Ми роздрукували свою систему скидання і пізніше почали удосконалювати, з часом удосконалювати її і дійшли до того, що створили майже ідеальну систему скидання, просту, ідеальну і незалежну від дрона. Сама система скидання має незалежне живлення і може працювати автономно. Тобто живлення не потребує від самого коптера, а працює безпосередньо саме. Система скидання працює таким чином, що е, сервопривод подає такі е, шпажки, до яких е, вчіплені боєкомплект. Система, е, система їх від, відкриває і боєкомплект падає. Якщо ребом заглушили е, дрон, можна увімкнути просто світло, тому що працює від фотодатчика система скидання. Вмикається світло і відкривається система скидання і скидає груз.
Це унікальні такі запатентовані ваші е, установки, чи вони діють по всій Україні?
Вони діють по всій Україні, так. Цими системами скиданнями і цим принципом створення цієї системи користуються всі ентузіасти і використовують військові.
А що стосується наших ворогів, вони е, сьогодні також, на жаль, укомплектовані технологічно. Забезпечення дронами у них відбувається на промисловому рівні від держави. На жаль, ми сьогодні змушені самі створювати їх, самі розробляти і скидатися всі разом. Але це такі е, речі, які е, збережуть наше життя наших людей. Чи помітили ви, яким чином можна зберегти життя на війні за допомогою дронів? Як їх застосовувати, щоб чим більше наших українців зберегли життя?
Так, відомо вже всім, що ця війна – це війна дронів, як, як говорилось раніше, і неодноразово повідомляють в новинах і на телеканалах різних. Е, буквально півроку чи рік тому було дуже наглядно показано, як саме дроном врятували жінку з-під обстрілів росіян. Е, я не пам'ятаю, як то відео підписане, навіть створений документальний такий фільм короткометражний. Саме в такий момент е, бачиш, наскільки е, цінність цього дрона перевищує ціну. Тобто він може коштувати сто тисяч гривень, але цінність цього дрона дуже висока.
Порятунок життя.
Так.
Ми пам'ятаємо, як через підрив Каховської ГЕС люди страждали від того, що не було навіть ковтка води, і за допомогою дронів передавали пляшечку дитині, хлопчику. На цьому відео чуттєво дуже.
Е, І знаємо, що і розвідка працює за допомогою дронів, і точно цілі вражаються. І ви ще також доукомплектовуєте нашу армію за допомогою і три де принтера, і ваших особливостей і можливостей. Розкажіть, що саме робите?
Помимо того, що ми створюємо системи скидання, ми доукомплектовуємо їх хвостовиками під підствольні гранати, під ер пе ге. Також, як відомо, тої зими були дуже частково відключення світла. Ми зрозуміли, що потрібно нашим бійцям павербанки. Ми друкуємо самі павербанки, корпуса на три де принтерах, а електронику паяємо самі і відправляємо хлопцям. Буквально на цьому тижні поїхало біля п'ятнадцяти павербанків. Це всього лише за один тиждень, і ми не плануємо зупинятися, а навпаки нарощуємо свої сили. І на даний момент маємо три три де принтера, які працюють двадцять чотири на сім, запрограмовані друкувати кожен свою деталь. І ці деталі кожного разу відправляються поштою до хлопців.
Чи потрібно вам технологічно якісь ще додаткові ресурси, щоб створювати чи щось, що ви плануєте найближчим часом, у вас є ідеї, але не вистачає ресурсу? Чи потрібно вас чимось підсилити? Можливо, ви можете до наших глядачів звернутися, можливо, вам потрібні якісь прилади чи певні засоби, чи ресурси?
Наразі ми не потребуємо допомоги фінансової, так як справляємось самі. Більше хотів би закликати ваших глядачів до того, щоб донатили саме зе ес у бригадам, які займаються конкретно дронами, які говорять, що потрібно закупити десять дронів, потрібно закупити двадцять дронів. І ви вже раніше чули, що дрон від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. Всім відомо, що зараз війна дронів, війна як надводних, повітряних, наземних дронів. Всюди, всюди чути слово дрон. І тому потрібно, я хотів би закликати глядачів до донатів саме на дрони. Слава Богу, ми справляємось самі своїми силами, тому для нас фінансової підтримки поки не потрібно.
Так, тому що якщо не хочете воювати, це для тих, хто ховається від мобілізації, купіть хоча б три дрони, дайте можливість цей час поки повоювати техніці, а потім потрібно все одно, <laughs> все одно буде потрібно йти і воювати. Тому це таке відтермінування часу. Чи є у вас схеми, як розробити це все? Чи ви готові поділитися з такими ж самими альтруїстами, як ви?
Так, звичайно, ми будемо раді любій такій підтримці, коли люди мають, наприклад, три де принтер, він, він просто стоїть, нічого не робить, а хоче щось робити, допомагати якимось чином. Ми з радістю надамо три де моделі до цього всього.
Е, З радістю навчимо, якщо потрібно буде. І також є е, така спільнота, як Друк Армія. Там також можна безкоштовно е, завантажити собі на комп'ютер, на ноутбук три де-модель і на три де-принтері це все використовувати. І в подальшому відправляти поштою так само хлопцям, е, які не відкажуться від цього всього.
Тому що це береже їхнє життя, це допомагає їм вціліти і боронити нашу країну. Дякуємо вам, Ярослав, за те, що в свою чергу використали всі свої можливості і знання для того, щоб підсилити нашу армію, для того, щоб вони сьогодні знищували цілі, відштовхували ворога подалі від нашої країни. І дякуємо за те, що технологічно оснащені, тому що сьогодні, як ми кажемо, технології, вони виграють у війні, тому бажаємо вам, щоб дійсно розширювалися такі ж команди, як ви, щоб долучалися до технологічного підсилення нашої армії.
Так, вам також дякую дуже сильно за запрошення, за те, що я міг поділитися з, ваш, з вами, з вашими глядачами, що міг надати таку корисну інформацію. Якщо будуть якісь запитання, можете сконтактуватися зі мною, передати інформацію другим людям.
Тож давайте разом створювати армію дронів. Це ж була програма «Наші». Дякую, що дивились.